Вітаю, друзі! Сьогодні 1 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в онлайн-студії Віра Константинова, керівниця Центру геополітичних досліджень KONSTANTA R&D Group. Ну і пані Віра знається на багатьох питаннях в геополітиці, Близькому Сході, звісно, більше вона полюбляє про це, але сьогодні ми будемо говорити і про Центральну Азію, і про Південно-Східну Азію, і про Росію. Абсолютно про все. Вітаю вас, пані Віро.
Добрий день, вітаю.
Я, як і з вами говорив до початку запису, все ж таки хотів поставити вам запитання про те, що ви думаєте з приводу появи біглого президента Януковича на федеральних телеканалах, російських, звісно. У нас його не показують.
Ой, ой.
Да, слава Богу. Справа в тому, що вони сьогодні дістали Януковича, де він щось наговорив і там згадував про те, що він був проти вступу в НАТО, він розвивав свої відносини з Європейським Союзом, але європейці такі гівнюки, вибачте, я так перекладаю на доступну нам мову, вони його там обманювали, а вступ в НАТО він би мав би наслідком для України початок громадянської війни. От, пані Віро, чому його дістали, що він такого сказав, що ну це мають почути всі? Ми просто згадуємо про нього, бо це ж колись був наш президент. А що з цього приводу думаєте ви?
Знаєте, що мене дуже не турбує? Тому що, в принципі, враховуючи активну фазу перемовного процесу зараз, і нагадаю, буквально сьогодні має сплисти той термін, десь 2 тижні, який давав президент Трамп щодо того, що треба або домовлятися, або отримати наслідки для Росії. Тому я не здивована, що президента втікача вирішили явіть Всесвіту. А плюс того, що те, що він сказав, ну, ми з вами тут цитувати не будемо, але мета його появи цілком, мені здається, очевидна. Це такий собі психологічно-інформаційний крок для того, щоб ще раз дискредитувати Україну, мовляв, ось бачите, до чого призводить ваше братання з європейськими та американськими партнерами. А по-друге, ну, трошки нагадаю, що, по-моєму, в 2004 році ми ще були країною, яка, в принципі, розбудовує відносини з Європейським Союзом і НАТО. Тобто ще за часів його ж першого пришестя, я би сказала, як уже ваговика політика, була мова про те, що Україна доволі активно інтегрується до Європейського Союзу. Нагадаю, тодішнім президентом був президент наш відомий дуже Ющенко. І якраз активна європейська інтеграція, євроатлантична інтеграція була на порядку денному до тої історії з так званим позаблоковим статусом, яке вже протягувалося за часів президентства Януковича.
Угу.
Тобто тут трошки навіть компонування тих меседжів, якщо можна це так назвати, воно трошки хромає з точки зору матчастини. Тому що якщо подивитися в історії, це, знаєте, розраховано на тих людей, у яких коротка пам'ять, от здебільшого це у росіян дуже коротка пам'ять. А українці ми дуже прекрасно пам'ятаємо, навіть ті, хто трошки, знаєте, юні був в той період часу, можна підняти інформаційні матеріали і подивитися, яка була політика уряду Януковича в 2000-х роках.
Угу.
Тому, м'яко кажучи, слабка спроба, дуже слабка. І при цьому ця спроба, вона розрахована в тому числі і на європейську аудиторію, не тільки на українських активних громадян, так, як і українське суспільство. Це розраховано в тому числі і, мовляв, на те, що от європейці забагато вимагають. А нагадаю, що одним із таких трендових аспектів російської пропагандистської машини це, умовно кажучи, здатність до створення умов до антизахідних настроїв. І оце, я би так сказала, це спроба створити ці антизахідні настрої, але вона дуже слабка, чесно кажу.
Угу. Пані Віро, мені тут згадалося, що в 22-му році, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, було багато повідомлень про те, що Януковича привезли до Білорусі. І звідти його хотіли доправити до України, для того, щоб всадити назад на престол президента. Ну, мовляв, тоді його незаконно скинули. Чому я згадую це буквально на ШОСі сьогодні, в Тяньцзіні, Путін нагадав усім нам і, мабуть, там тим, хто в Китаї, які ж його були цілі так званої СВО, вони називають тепер її українська криза, і він говорив про переворот. Чи не думаєте ви, ну це моя особиста думка, мені хотілося почути вашу, звісно, як ви це оцінюєте і бачите, що зараз Путін намагається повернутися до початків і сказати, що дивіться, влада незаконна, повертайте назад Януковича. Чи це все не зовсім так?
Я не виключаю, що такі думки в хворих головах тих, хто приймає рішення в Росії, вони все-таки були. Але дивіться, проблема ж полягає в тому, що якби росіяни не продавали цю думку про те, що там десь щось колись відбулося в 2014 році в Україні, А нагадаю, теж історія така штука, що особлива історія буквально десятилітньої давності, про те, що Янукович сам втік з держави.
Угу.
Тобто абсолютно легальна історія з точки зору того, що перебрав на себе повноваження президента і підготував наступні вибори, був пан Турчинов як голова Верховної Ради. Тобто там, з точки зору знання українського законодавства, що б там не розказував Путін, продати це на закордонних майданчиках йому не вдалося навіть в 2015 році.
Мгм.
Причому ті ж самі меседжі, наративи, як наша пісня «Стара нова», починаємо все знову. А воно розраховано дійсно на те, що, мовляв, ще раз спробувати обґрунтувати агресію, але при цьому, ви згадайте, нещодавно буквально хтось з американських посадовців заявив про те, що, по-моєму, це був віце-президент Ді Венс, що росіяни, мовляв, відмовилися від ідеї посадити в Києві маріонетковий режим.
Мгм.
Я думаю, чесно скажу, що така ідея досі вітає в їхніх головах.
Мгм.
Тобто нічого не зміниться, нічого в перспективі ми будемо мати ті ж самі наративи.
Мгм.
І от якраз виступ на саміті в ШОСі це ще раз підтверджує, що в принципі цілі, ментальні цілі російського керівництва, вони абсолютно незмінні відносно України. При цьому теж нагадаю, для країн ШОС, з багатьма країнами ШОС і учасниками, в тому числі там в форматі ШОС плюс, України був політичний діалог. Більш того, у України був телефонний дзвінок у президента Зеленського з президентом Сі Цзіньпінем, був телефонний дзвінок. І це говорить про те, що всі спроби Російської Федерації так чи інакше делегітимізувати українське керівництво абсолютно не сприймаються на міжнародній арені.
Мгм.
Тому що, за великим рахунком, якщо відбуваються перевороти, от як, наприклад, в Малі, в африканських країнах, то будь-які контакти на міжнародній арені, вони абсолютно припиняються. Якщо інша країна вважає, що там так чи інакше там режим або політичний уклад, або система, вони нелегітимні.
Мгм.
В українському кейсі такого не відбувалося. І всі країни, які так чи інакше навіть працюють з Росією, прем'єр-міністр Моді був в Україні, були відповідні контакти. І при цьому ми маємо розуміти, що як би росіяни не намагалися продати цю історію, вона абсолютно розбивається в те, що називається внутрішнє національне законодавство конкретної держави, а по-друге, міжнародне законодавство і все ж таки міждержавні відносини. Тому тут, знову, повертаючись до моєї першої тези, дуже слабка спроба, дуже.
Мгм.
Так, логічно, абсолютно. Ми тут якраз говоримо в контексті ШОСу про ці всі події, тому що вони нерозривно зв'язані. Ви вже згадали чимало тез, озвучених Путіним під час його ще вчорашнього короткого виступу, що стосується України. Це буквально 2 хвилини було. Глядачі, хто підписаний на мій канал, бачили, певне, ці тези у мене в Telegram-каналі, та й вони були широко висвітлені в українських ЗМІ. Путін повторив фактично одне й те саме. Зараз ви, перепрошую, я акцентую на цьому увагу, також повторюєте те, що Росія вже повторювала. Вибачайте за тавтологію, тоді в мене риторичне запитання. А для чого зараз Путін це просуває на ШОСі, якщо там це не сприймається? От мені сьогодні задавали запитання, це я там думку свою виказував. От, пані Віро, для чого Путін це робить? Щоб що?
Пам'ятаєте, ми з вами на одному з, мабуть, навіть не на одному з ефірів говорили про те, що є державна ідеологія. І от державною ідеологією Росії є абсолютне нівелювання державності України. А інструменти для цих кроків, вони бувають різні. І інструменти зовнішньої політики, вони теж задіюють. Намагання оце навіть, ви пам'ятаєте історію про те, що там прем'єр Індії Моді, попри запроваджені тарифи з боку американських наших партнерів, все-таки закликав Путіна припинити конфлікт. І це говорить про те, що навіть країни, які мають, ну, скажімо так, велику прив'язку економічну до Росії, вони абсолютно бачать наслідки подібної ідеологічної заангажованості, якщо можна так дипломатично це назвати, з боку російського керівництва. Тому що, наприклад, в контексті той же Центральної Азії багато прикордонних було проблем. Але при цьому, розуміючи ситуацію, яка склалася в Європі, і війна в Європі, багато країн пішли на безпрецедентну активність з точки зору демаркації кордонів, тобто визначення вже все, домовленість, підписання відповідних угод. Далі історія, наприклад, між Індією і Китаєм, скільки було стичок військового плану на кордонах. При цьому країни докладали зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію і не допустити ескалації до повномасштабних воєнних дій. При цьому, я ж кажу, саме ідеологічна основа, яку Росія намагається продати не тільки країнам там Південно-Східної Азії або Центральної Азії, Китаю, Азійсько-Тихоокеанському регіону, саме ідеологічна основа, вона має коріння в тому, що називається російський імперіалізм і євразійство як геополітична концепція. У нас тут ми не до кінця розуміємо, наскільки великий конфліктогенний потенціал існує між євразійською системою колективної безпеки, якщо це можна так назвати, і європейською.
Угу.
Європейська уособлюється з боку НАТО, а євразійська зараз до повномасштабного вторгнення фактично це представляла собою як організація ОДКБ. Але от після того, що відбувається і відбулося сьогодні, 1 вересня, ті заяви, які пролунали, та декларація глав держав, яка виписана, мені підказує мій внутрішній голос, що в перспективі всі ті проекти, які Росія створювала на теренах того ж самого пострадянського простору, хоча я терпіти не можу цей термін пострадянський простір, це абсолютно проросійський термін, який говорить про потенційні інструменти впливу і зазіхань на території цих країн, незалежних країн. От повертаючись до цього, саме те, що Китай намагається, враховуючи геополітичні обставини, і це, до речі, зазначено в декларації, Китай створює альтернативний центр впливу, знову апелюють до принципів, які закладені в статуті ООН, до принципів мирного співіснування, добросусідства і таке інше, говорить про те, що ті всі проекти, які Росія так чи інакше плекала ці 30 плюс років, вони підуть під китайське бачення.
Угу.
Навіть якщо подивитися в контексті ЄврАзЕС, Євразійського економічного союзу, я бачу деякі тенденції, які мені говорять про те, що ШОС буде трансформуватися від організації, яка колись займалася виключно трьома злами, які там уособлюють собою тероризм, екстремізм і радикалізм, то ШОС буде трансформуватися в більш суттєвий альянс. Створення, навіть ідея створення спільного банку ШОС, це вже говорить про те, що є запит, є готовність цей запит задовольнити в контексті там альтернативних фінансових реалій в світі.
Угу.
Нагадаю, ми з вами свого часу говорили про БРІКС як потенційну історію, яку Росія намагається конвертувати в альтернативу Бреттон-Вудській системі фінансових взаємовідносин і Вашингтонській системі відносин. Так от, мені здається, що якраз ШОС дуже класно написав один експерт, по-моєму, з польських наших колег, що от якраз в цьому випадку це свято китайське, а не російське.
Угу.
І от в цьому контексті нам треба розуміти, що співпраця України з країнами ШОС на двосторонній основі набуває дуже критично важливого значення з точки зору нашого позиціонування, як незалежної держави, як суб'єкта міждержавних відносин, тобто країни, яка здатна приймати рішення без будь-якого впливу, особливо в контексті тої ж Російської Федерації.
Так.
І третя країна, яка здатна бути партнером, таким собі містком між Заходом і Сходом, як це було модно свого часу говорити. Але при цьому Україна має свої євроатлантичні прагнення, і вона від них відмовлятися не буде і не стане. Проблема в цьому контексті, знаєте, полягає в тому, що навіть якщо вичитати ту декларацію, що мене турбує в першу чергу, що оце формування альтернативного центру впливу, де-факто формування альтернативного блоку, хоча декларується там несприйняття будь-яких блоків, тому що це там впливає на геополітичну стратегічну стабільність і таке інше. А другий компонент, що мене дуже турбує, це питання того, що ШОС може намагатися Росія протиставити західному світу, тому що там якраз декларується історія про санкційний тиск односторонній, що це, мовляв, політика подвійних стандартів і, мовляв, це неприйнятно з точки зору тої ж історії з добросусідством. Тобто, умовно кажучи, Росія буде намагатися використовувати площадку ШОС як інструмент для посилення своєї пропагандистської активності, але в той же час як інструмент цього плекання антизахідних настроїв. Хоча, по великому рахунку, ми прекрасно приймаємо той факт, що є країни, які співпрацюють і зі Сполученими Штатами, і мають економічні інтереси з Китаєм. Тобто це от країна дійсно принцип невтручання в внутрішні справи, плюс здатність країни визначати перспективність відносин. Причому я вам скажу, наприклад, з Центральної Азії дуже багато країн співпрацюють з американськими колегами, з Європою, з Європейським Союзом, проводяться відповідні економічні інвестиційні форуми. І в той же час ці країни, маючи кордон з Китаєм, розуміють, що їм треба також мати баланс з точки зору тих же китайських інвестицій, які також присутні на теренах регіону Центральної Азії. Тобто так чи інакше країни прагнуть до балансу, на відміну від Росії. Росія бачить в цьому просторі, і в ШОС як в організації, лише інструмент для своїх імперіалістичних цілей, не більше і не менше.
Ну, <laughs> цікаве бачення ситуації. Україна може, звісно, подумати над цим. Це питання доволі дискусійне, я маю на увазі стосовно балансу. Тут мені згадується історія з Індією, політика неприєднання. Так, ну, ми поки що не про це, а все ж таки, пані Віро, ви частково сказали, я, ну, хотів би якось, можливо, більш чіткіше від вас почути, а що ж буде тепер робити Китай з Росією? Тому що Китай, ну, він як от просто лобом вперся в стіну, ми бачимо ситуацію лише так, Путін своїми заявами вкотре це засвідчив, ви це підтверджуєте, вони не відступають від своєї політики. Ми очікуємо, ну, принаймні багато хто з нас, і політики в тому числі, і європейці, я ще хотів би вас про це також запитати, вони очікують фінальних результатів багатосторонніх зустрічей у Китаї. Це і ШОС, це і двосторонні зустрічі з лідерами між собою і так далі, і всі, ну, вони там перехрещуються всі між собою. Що буде робити Китай на сьогоднішній день зі своїми, я так вважаю, меншими партнерами, які там присутні, бо Китай все-таки домінує, саме з Росією? Оскільки часто говорять, що це проксі-війна Росії проти всього Заходу, проксі-війна Китаю. Перепрошую.
Дивіться, тут маємо розуміти, що от саміт ШОС – це політична одна історія. Та?
Угу.
Військовий парад в Пекіні, зараз багато лідерів переїдуть з місця проведення саміту безпосередньо в столицю, це вже інша історія. Так от, злі язики, як то кажуть, говорять про те, що і Блумберг, по-моєму, про це писав, що Китай буде демонструвати на цьому параді деякі види озброєнь, які так чи інакше недвозначно вказують на те, проти кого вони спрямовані.
Угу.
І це не питання там регіональної боротьби з екстремізмом, тероризмом, наркотрафіком і таке інше. Це питання геостратегічне, і для Китаю варто показати моралі цього військового параду в тому, щоб показати свою міць, свою силу. Враховуючи дискусії, які ми з вами чули від американських, європейських колег стосовно того, як буде розвиватися там та ж ситуація в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, в контексті тайванського питання, то, в принципі, з точки зору позиціонування Китаю зараз в регіоні існує така, ну, я би сказала, такий статус-кво стосовно того, що Китай поки що нікому не погрожує і не загрожує.
Угу.
І Китай намагається цей, вдягнувши костюм медіатора-миротворця, намагатися врегульовувати конфлікти. Нагадаю, на Близькому Сході Китай відіграв дуже колосальне значення з точки зору нормалізації відносин між Саудівською Аравією там, і Ісламською Республікою Іран. І взагалі Китай вписався в цю історію вже, м'яко кажучи, після того, як американські партнери вели багатосторонні перемовини, які не давали ніякого результату, бо позиції у сторін були взаємно виключні. Так от, після всього цього бекграунду, цілком очевидно, що Китай хоче позиціонувати себе як миротворча сила, а не як сила, яка може потенційно дестабілізувати міжнародний
Угу. Так, пані Віро, тоді хвилиночка, як розцінювати заяву Сі про об'єднання дракона китайського і індійського слона?
Оце якраз в тому, що, пам'ятаєте, ми говорили теж про потенціал і Брікса, і ми тоді ще висловлювали скепсис, що, мовляв, є ті питання, які, ну, не дозволяють країнам об'єднати зусилля. Так от, Китай, мені здається, зайняв позицію того, що домовитися з приводу того, про що якби раніше вони домовитися не могли. І на превеликий подив, я би сказала, зараз після п'ятирічної перерви відновлюються прямі рейси між Індією і Китаєм. Це важливий сигнал, дійсно, і він говорить про те, що Китай намагається більше грати, як от те, про що ми говорили теж, як альтернативний полюс впливу, але альтернатива до чого? Альтернатива до Сполучених Штатів Америки. І Індія, яка отримала тарифи за російську нафту, фактично, окрім як домовлятися з китайською стороною, альтернативи не бачить. І це, в принципі, теж очевидно. І, до речі, сьогодні буквально прозвучала теж заява від американської сторони одного із топових посадовців про те, що, ну, мовляв, Індія скористалася тим, що Росія напала на Україну і розв'язала війну в Європі, і отримала наслідки. І при цьому він висловив щире, ну, занепокоєння, нерозуміння, чому Індія, як найбільша демократія, увага, в Південно-Східній Азії, чому Індія так себе поводить. При тому, що назвав Моді найкращим лідером, наймудрішим лідером, але при цьому висловив таке занепокоєння. Тобто зараз я бачу, Китай сприймає і позиціонує себе як альтернативу Сполученим Штатам, і ті країни, які так чи інакше відчувають тиск дипломатичний, економічний, фінансовий, санкційний, потенційний, то вони цілком природньо задіють логіку, яка свого часу існувала в період холодної війни. Що якщо один полюс впливу запроваджує там якісь санкції і робить тиск, то вони йдуть до іншого полюсу впливу. І це вже не питання неприєднання. Ви згадали якраз цю історію, дійсно, вона була доволі популярна, тому що країни не хотіли брати участь в міжблоковому протистоянні. Але це не означає, що вони не були цікаві або не були в процесах. Тобто це теж треба, мені здається, зрозуміти на геополітичному рівні, що навіть якщо країна так чи інакше декларує, що вона нейтральна, це не означає, що в неї є достатньо можливостей і ресурсів залишатися нейтральною. Коли global power, там глобальні гравці, м'яко кажучи, намагаються поділити світоустрій. І знову ця конференція, цей саміт ШОС, 25-річчя, все ж таки, як ніяк, все-таки це, я би позиціонувала і аналізувала це як можливість сигналізувати країнам, які так чи інакше залучені в орбіту Сполучених Штатів, що, мовляв, от є альтернативний полюс впливу. І ми готові вам надати деякі гарантії. Які гарантії – це вже інша історія.
Да, хотілося почути б, звісно, відповідь на запитання про те, не від вас, звісно, а від Китаю, коли ж вони трішки присмирять Росію, щоб ця війна все ж таки закінчилася.
Ви знаєте, я боюся, що не в смиренні, при смиренні справа. Справа в тому, що для Китаю війна в Європі, підкреслюю, саме війна в Європі, як би вони там не називали це там українська криза в лапках, да, це війна в Європі. Це фактично розуміння спроможностей свого потенційного супротивника, в контексті цього це Сполучені Штати, і розуміння, як буде діяти Європа у випадку прямого зіткнення між США і Китаєм. Якби я тут абсолютно песимістична, Європі доведеться визначатися вибор без вибору по факту. Тому що є з одного боку проєкт «Один пояс, один шлях», дуже економічно приємний для Європи, а з іншого боку є зобов'язання з трансатлантичної єдності. І тут між безпековими компонентами економічними завжди буде вигравати безпековий компонент. Хоча деякі країни в Європі, ми знаємо, хто вони, вони намагаються грати роль таких от містків. От, наприклад, та ж Угорщина, вона дуже активно має активну позицію, активну зовнішню політику в Азії, в Південно-Східній Азії. Тобто країна, попри те, що вона має європейське коріння, вона все одно намагається будувати економічні, в першу чергу, відносини з країнами Азії. І це сигналізує про те, що тут же ж не питання там України знову, ми повертаємося до того, що це питання більш глобальне, це стратегічна стабільність і намагання країни, яка розв'язала війну в Європі, намагання теж отримати зиск від того, що китайці на їхньому боці і намагаються їх фінансово навіть підтримувати з точки зору їхньої спроможності вести надалі свою агресивну війну проти України. Тобто так чи інакше, це складна історія.
Ну так, звісно, просто не буде. Пані Віро, дякую вам за ваші дуже розлогі і влучні коментарі. Сподіваємося, що розвиток подій прискориться, оскільки чекати нам дуже вже непросто, коли буде не те, що якась фіналізація, а продовження цього всього. Будь-яке продовження нам справді дуже важливе. Ще раз вам дякую. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Друзі, з вас коментар, підписка, ставте вподобайки. Ви знаєте наше правило, вподобайок забагато не буває. Побачимось.